В Україну мчить спека Середньої Азії, розжарить майже до плюс сорока. Температура в окремих районах України знову підійматиметься до нестерпних показників. Найближчого тижня в Україні очікується сонячна та спекотна погода, майже без опадів. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопрог. За його даними, до кінця другої декади серпня над Східною Європою переважатиме малорухома область підвищеного атмосферного тиску. Внаслідок панування антициклональної циркуляції, а також надходження сухого і теплого повітря середньоазіатських районів, опадів протягом тижня не передбачається, пояснює синоптик. За його даними, винятком стане західний регіон, де нестійка повітряна маса та особливості місцевості сприятимуть випаданню короткочасних дощів переважно у денний час. Температурне тло в Україні повільно, але впевнено підвищуватиметься і після п'ятнадцятого серпня. Денні температури досягнуть в більшості областей позначки плюс тридцяти п'яти градусів, а в південній половині традиційно ще вище, аж до плюс тридцяти семи, плюс тридцяти восьми градусів, за винятком прибережних районів уздовж Азовського та Чорного морів, прогнозує Кібальчич. У вівторок, за прогнозом Ігоря Кібальчича, антициклональний характер циркуляції забезпечить по всій країні суху та сонячну погоду. Проте температурне тло почне зростати. Вночі очікується плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус, вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси. А у центральних, південних областях та на Закарпатті розігріє до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти шести градусів. Погода шістнадцятого серпня. У середу утримається суха та сонячна погода практично по всій Україні. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті пройдуть грозові дощі. Вітер буде північно-східний, у західній частині південно-східний – п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси, вдень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять градусів. У центральних, Вінницькій та південних областях місцями розжарить до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти восьми градусів. Спека в Україні. Про повернення спеки до України попереджає синоптик Наталка Діденко. За її даними, суху та сонячну погоду спричинить антициклон на ім'я Лотте. Далі, поки бачить око наперед, спека та й спека, попередила синоптик.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!